Добрий день, сьогодні сушимо часник подріблений та цілий ось такому в зубчиках. І подріблений. Маємо два дека. Часник розстелений на тефлонові коврики додатково, щоб він не прилипав в процесі сушіння, і після того, як висох, дуже добре він з дека знявся, тобто з коврика. Тому зараз будемо сушити, знімати, тестувати, показувати все, як це є насправді. Перед вами сушильна шафа на 100 кг. Проводимо експериментальне сушіння для клієнтів, саме часнику, цілого зубчика та подрібленого. Для збереження повного циклу роботи в шафу завезений візок на 25 лотків. Лотки з продукцією розміщені в нижній частині по бажанню клієнта. І якраз протестуємо, як ефективно сушить і рівномірно сушить сушильна шафа Ш1 саме навіть на нижніх лотках. Ось таким чином розмістили продукцію на лотках сітчатих з нержавіючки. Додатково на них розміщені тефлонові сітки, а зверху вже продукція. Тефлонова сітка потрібна для того, щоб та продукція, яка висохла на даний момент, це часник, потім дуже добре та легко відділилися вже від лотка, тобто від тефлонового коврика. Зараз ми вже загружаємо, вмикаємо сушильну шафу та починаємо сушити. Все, завантажили часничок, вмикаємо програму, налаштуємо вологість, температуру. Володимир Миколайович, наш спеціаліст по сушильних шафах, технолог, зараз виставляє найоптимальніший режим саме для часника. І процес сушіння пішов. Всім привіт! Результати сушіння часнику. Пройшло 6 годин. Хочу зазначити, що всі, хто хоче придбати сушильну шафу для овочів, фруктів, перед цим можуть посушити, протестувати свої продукти саме в наших сушарках промислових. Ми зараз знаходимося на виробництві компанії BeeStar. У нас клієнти перед тим, як придбати, попросили посушити часник. І зараз пройшло 6 годин, часник готовий і хочемо показати саме результат.
В такому плані часничок, він от уже сухучий. Ми його зараз дістанемо, і він трішки остигне, і спакуємо клієнтам, відішлемо вже новою поштою, для того, щоб вони переконалися, що сушильна шафа сушить ефективно і вона сушить економно. Там це сушильна шафа конвективного типу сушіння, вона має тени ребристі, які віддають дуже гарно тепло, вони довговічні. І ця сушильна шафа спроектована таким чином, що вона на 30% по енергоспоживанню сушить менше, ніж інфрачервоні сушильні шафи. Також її можна скомбінувати з твердопаливним теплогенератором. І саме витрати на сушіння у вас зменшаться в 2-3 рази. Також ми сушили часник в зубчиках. В зубчиках часник сушився 24 години, трошки більше. І зараз пройшов цей час, подивимось на результат. Тобто в зубчиках часник вже готовий. Ми його теж зараз дістанемо, він остигне і теж відправимо клієнтам уже для того, щоб вони переконалися в ефективності сушіння саме конвективними нашими сушильними шафами. Вимикаємо. В принципі, вже можна дістати. Дістаємо. Така краса у нас вийшла. На тефлонових ковриках сушили. Ось такий часничок. І так, досушили ми часник, подріблений і в дольках. Зараз будемо його знімати з наших лотків. Хочу зазначити, що подріблений часник був висушений на ковриках тефлонових. І одна із переваг сушіння часника на тефлонових ковриках, я вже одну сторону зробив, те, що це дуже зручно потім знімати. Так як він був вологий і прилипав, знімати його з тефлона дуже зручно ось таким способом. Ми його трішки піджимаємо і потім просто висипається він ось таким чином. На рахунок кольору. Так, як ми бачимо, він темненький, але він йшов до нас новою поштою декілька днів, і тому вже 2 дня він полежав. І, скажімо так, це теж фактор такий, що колір темніший. І також температурний режим. Можна підібрати температуру. Ми сушили на 75 градусах температурою, але можна вимкнути і 65 і таким чином налаштувати саме оптимальне саме для вас. Ось так часник відділяється від лотків, дуже зручно і швиденько, і максимально, максимально сухий. Він аж скрипить.
Нагадую, що для сушіння нам знадобилося 6 годин для того, щоб висушити часник такого стану. З зубчиками трішки проще. Вони теж висохли швиденько і максимально. Аж цокотять. Такий маємо результат. Зараз будемо пакувати та відправимо вам на тест. Для сушіння в дольках зайняло це у нас по часу 24 години. Як камінчики. Ось таким чином. Все, дякую за увагу.